І так, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго ранку. Бачите, початок квітня місяця. І що в нас твориться? Заморозки, да? Я думаю, хто посадив рано картоплю, я не знаю, напишіть в коментарях. Ну, без агроволокна, чи діло буде, чи ні. Так. А що в нас? Ранок починається не з кави. Зараз чистимо автівку. У нас тут просто повен багажник шпакльовки. Бачите? Зараз веземо шпакльовку на будівництво, оскільки кум Ігор зараз уже доїжджає і буде шпаклювати повним ходом. Ну що, приїхали на старий хутір. Потрібно все розгружати. Так, перший крок на нову ж цю заливочку. Йо-моє. Дивіться, яка краса. Яка краса. Яку красу ми зробили. Та ти що? Все. Спеціалісти. Мені все подобається, бачите? Хтось писав в коментарях, ну дуже багато коментарів. І хтось написав, як простора однокімнатна квартира. <laughs> Це дуже такий прикольний коментар. Ну, ну воно то так. Там кухня, студія, там тут зала. І що потрібно ще для щастя, так? Не потрібно тих маєтків межигір'ївських, да? По двісті п'ятдесят кімнат. Потрібно скромненько і со вкусом, щоб було. Так, менше балачок, бо зараз дітей потрібно в садочок, в школу відвозити. Зараз швидесенько вигружаємо і чекаємо на хлопців. Добрий ранок, пацани!
Привет, пацаны!
А ну, експерти, кажіть, як забетонірували, а ну.
Отлично, ми хуя зробили.
Да? Отак. Ігорьок каже, зробили хорошо. Я думав, зараз буде нас морально уничтожать, що щось там не так.
Так, вообще ми вас візьмемо в свою бригаду, будете бетоніровщиками.
Да? У мене, якщо руку другу хто пришиє замість цієї, яка відпала, то можна і бетонірувати хоч, блін, кожен день.
Отож.
Фух, так.
Будеш левою.
Що, що сьогодні по плану, Ігорьок? А ну розказуй, ти в нас тут, на тобі вся стройка держиться.
Розпечатаю шпатель і буду шпаклювати.
Шпаклювати. І за цією сіточкою, да? Буде воно біленьке все, да? Гладеньке, красивеньке.
Потім будемо зверху зашпаклювати.
Ага. Понятно. Так, Ігорьок каже, привези упаковку плиточки, бо будемо ж откоси клеїти. Сделаем, шеф. Ой, клей треба було привезти, да?
Да.
Зараз поїду по клей. Так що заколотили добре ми. Можна вже ходити. Маяки тут і остаються, да, Ігорьок? На віка.
Не, можна повиковирювати.
Та на зачем? В смысле? Красиво, зачем портить? <laughs>
Кажуть, що треба виковирювати.
Да? Ну, будемо виковирювати, значить. Працюємо далі. Опа, чай, Івана Ігорівна, а що таке?
А що ти так сразу снимать?
<laughs> Так, добрий ранок.
Ні тобі здрасте, ні до свидания. Добрий ранок.
Ну що там? Як тобі підлога? Ігорьок не зацінив підлогу.
Сказала шляпа, да?
Та ні, сказав молодці, якщо чесно.
Привіт.
А чого воно репнуло, бачиш, висновок.
Ти, жінка, ми тільки перебалакали з Іванкою, коли буде нашим прорабом і цим, як його, дизайнером, вона вже почала в Полтаві роботу шукати.
Ну, таке буває. <laughs> Так вже є в Полтаві робота.
Да? Да. Я в Полтаві роботу.
По фасаду, по
Фасад зробити, затягнуть, там все чітко.
зовнішньому.
Да.
Хорошо.
Так що йдемо, вже сітку накладаємо.
До фініша, йдемо до фініша.
Да. Все буде добре, да? Ну як тобі? Класно? Вже щось виясняється. Так, далі буде. І так, шановні, дивіться, що хлопці, якими шаленими темпами йдуть. Дивіться, затягнули сіткою майже всю кімнату. Оцю. Тут Ігорьок буде, так він вже не то, що буде, він вже починає ложити тут плиточку. Бачите, яка краса. Підрізає, щось тут мудрує. І буде дійсно краса. Так, Дімка шпаклює потихеньку. Дивіться, яка краса виходить, йо-моє. Тільки всі розетки нам зашпаклюють. Будемо без розеток. Так. Робота движеться не то що, а навіть. Я думаю, хлопці за день затягнуть всю хату. Я щось так думаю. А потім Ігорьок по сітці, да, як трошки підсохне, останній шар, да? Ну все, буде біло, сніжно, красиво.
Що ти хочеш ще сказати? Хату не впізнать, да?
Ні, да, гідробар'єр на, на це на кришу.
Самий верх, по доску.
Да.
Гідробар'єр надо по балках.
Побал.
Вдарим. Працюємо далі. Так, це історичний момент. Знаєте чого? Того, що перша плитка положена на старому у нас хуторі. Буде положена. Оп. Який ребристо, да, як? Ти ж пояснюю, Ігорьок, я ж не строїтель.
Я теж. Я тільки учуся.
п'ятнадцять років на місці, да?
Я на твоїй хаті навчуся мені.
Дивіться, як красиво. Стає гарнесенько. Каже, на моїй хаті научиться.
Да, я буду потім всім робити ремонт.
Тут не то, що на моїй хаті. Тут, тут гріх не вчитися, такі стіни були криві, гріх не вчитися тут. Ви що? Та-ра-та-та-та. Так що буде добре все, да? Хіба вона не схоче? Думаю, чуть не впав. Та, пісенька. Колір який, да?
Принесеш тряпку, зараз положимо, принесеш тряпку і цей витремо ми.
Да?
Да.
Буде все добре. Так, Дімон тут взяв такі темпи, хоче всю, я не знаю, всю хату дошпаклювати за півдня. Агресивно всі настроєні, налаштовані. Один я нічого не роблю, хожу, знімаю тільки.
Починається.
<laughs> Починається. Іванка, як тобі откоси?
Вони не бачили. Боже.
Круто. Це божественно, да? А? Нормально? Що вниз?
Ну, не що таке ще кілю.
Да, і вниз отак буде плиточка. Понад, ну, напроти вікна. Шпакльовка. Оце хлопці йдуть, вже затягнули за півдня хату всю. Ну це їм на годинку роботи і все. Хата затягнута. Ігор, куди ви спішите, друже? Куме, куди спішить?
Не додому.
<laughs> Каже, ми додому. Та це ж шпакльовка, синок, яка жувачки. І друге віконечко зроблене так, яка краса. Це просто щось.
Бачите?
А правда, що я отут е, отак е, шпаклював тут ось так бетонірував?
Та ти. Да, ти бетонірував тут.
І тут ось цю половину.
Да, да. Ця половина тобою була зроблена. Дімка маляр штукатур. <laughs> Починаючий, каже. Ігорьок, що, що ще розкажеш? Що будемо? І цей откос будемо робити сьогодні, чи ні?
Ні, сьогодні ні.
Сьогодні?
Договорилися, будемо на коли поставити.
Угу. Поняв. Ну що, Захар, тобі подобається тут зміни чи ні?
А це що за вірьовки тут?
Та це ж тут страшне. Хата?
Ага. Реально щось отут більше пространства стало.
Да? Ну нічого.
А та як глина, то воно трошки менше, наче як це е, щось наче, та, наче щось трошки вона розійшлася так.
Даве, да? Морально наче угнітає, да? Та, хлопці її стягнули сіткою, ось буде все нормально. Так, хлопці далі затягують. Бачите, тут буде така кімната
Ванну.
під, під, на, під назвою МЖО, да. І тут під плиточку потрібно затягувати клеєм сітку цю. Все по технології. Так що за півдня проробленої роботи, я думаю, це дуже-дуже майстерно. Це просто. Такі темпи взяли хлопці. Не дають мені відпочити ні на секунду. Бачите, красиво все.
От косики готові ми показали.
Откоси показував.
Готові?
Готові. Все красиво, гармонійно. Все гарно. Далі буде ще краще.
Да.
Хата така, наче велика стала, страшне.
Я ж не казав, що буде більше.
Ось буде підлога, та буде все. Все добре. Подивитись. Ми все будемо показувати, да, Ігорьок?
Да.
Все будемо показувати.
Після стін буде потолок.
Да, надіємося.
Матеріал вже є.
А?
Матеріал вже.
Є, все є. Матеріалу повно, аби тільки робили. І так, шановні, не було нас сьогодні на об'єкті, оскільки були дуже е, серйозні справи. Бачите, який прицепчик загружений. Зараз йдемо провіряти роботу. А, купили гідроізоляцію. Зараз йдемо провіряти роботу, що тут хлопці натворили. Казали, заштукатурили, зашпаклювали всю хату до біла.
А це вони сітку тут не закрили, іменно тут це завтра будуть. А так, в цілому, е, хата вся поштукатурена, пошпакльована. Дивіться, як затягнули хлопці. І откосики які гарні. Та як тобі? Красота. Та то вони вже зроблять. Потрібно купити. Я думаю, хлопці зроблять все. Так. Ну, в цілому е, залишилось що нам? Е, тут затягнуть другий раз. І в цілому можна вже тут плиточку ложити, да? Так що, друзі, бачите, як хлопці оперативно працюють. Бачите, поки нас немає, зробили всю хату. Так, е, а що ми? Їдемо додому, оскільки поморилися так цілий день в дорозі. А, степлер.
Та привезеш потім.
Ну да. Завтра будемо бити гідроізоляцію. Я думаю, щось та й покажемо, як буде час. Ну, а так, дякую вам за те, що подивились наше коротеньке відео. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Всім добра.